Як отримати допомогу в дві тисячі п'ятсот гривень від Червоного Хреста? Давайте розбиратися разом. Якщо ви опинилися у складній ситуації, ця виплата може стати реальною підтримкою. Багато людей вже отримали ці гроші, і я розповім вам, що потрібно зробити, щоб їх отримали і ви. Отже, хто може претендувати на цю допомогу? Насамперед, це внутрішньо переміщені особи, тобто ті, хто змушений був залишити свій дім через війну. Якщо у вас є довідка внутрішньо переміщеної особи, це вже хороший знак. Також допомогу можуть отримати малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю, самотні батьки, пенсіонери, родини з дітьми, які опинилися у важких умовах. Якщо ви не впевнені, що підпадаєте під ці категорії, все одно варто подати заявку. Врешті-решт, рішення ухвалює Червоний Хрест після розгляду ваших документів. Де ж оформити заявку? Найпростіший варіант – звернутися до місцевого відділення Червоного Хреста. Вони є майже в кожному обласному центрі, а також у деяких районах. Можна просто вбити в Google назву міста і Червоний Хрест, знайти адресу та піти туди з документами. Якщо немає можливості прийти особисто, можна зателефонувати на гарячу лінію або зайти на їхній офіційний сайт. Там часто оновлюють інформацію про виплати і можуть підказати, що робити далі. Що потрібно підготувати перед подачею заявки? По-перше, це паспорт або ай ді-картка, ідентифікаційний код, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо ви переселенець, а також документи, які підтверджують ваше право на допомогу. Наприклад, довідка про інвалідність, документ про статус малозабезпеченої сім'ї або свідоцтво про народження дитини, якщо ви самотній батько чи мати. Ще потрібно мати номер банківського рахунку у форматі айбан, адже виплата надходить саме на картку. Як усе відбувається? Спочатку треба перевірити, чи діє програма у вашому регіоні. Це можна зробити на сайті або в місцевому відділенні Червоного Хреста. Далі готуєте всі документи, робите їх копії або фотографуєте. Потім заповнюєте заявку онлайн, якщо є така можливість, або особисто. Якщо треба йти у відділення, після цього доведеться трохи почекати. Червоний Хрест перевіряє заявки, і якщо все гаразд, вам на телефон прийде повідомлення про схвалення. Гроші зазвичай надходять протягом кількох днів після підтвердження. Якщо пройшло багато часу, а виплати немає, можна зателефонувати і запитати, у чому причина затримки, а що, якщо відмовили? Спочатку потрібно дізнатися причину, іноді це просто брак документів або помилка у заявці, яку можна виправити. В такому разі варто подати заявку ще раз. Якщо ж Червоний Хрест не може допомогти, варто звернутися в інші благодійні фонди. Такі програми є і в Організації Об'єднаних Націй, і в ЮНІСЕФ, і в багатьох міжнародних організаціях. Тож, якщо ви або ваші близькі потребують підтримки, обов'язково подавайте заявку. Ці дві тисячі п'ятсот гривень – це не розкіш, але іноді саме вони допомагають протриматися у важкий момент. Якщо маєте питання, пишіть, і я постараюся відповісти. Бережіть себе.